Він був звичайним солдатом, а тепер його зброя – слово Боже. Боєць батальйону «Айдар» із позивним «Піп» воював під Луганськом, провів 3 тижні в полоні бойовиків. Нині він отець Володимир. Військовий священик проходить практику в Михайлівському соборі. Каже, щойно отримає благословіння, повернеться до хлопців на схід. Історія отця Володимира від Віталія Бакуменка.
Поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу.
Ще 2 місяці тому воював на сході у складі батальйону «Айдар». Зараз проходить практику у Михайлівському соборі. Коли приїхав у двотижневу відпустку до Києва, вирішив змінити автомат на Біблію.
Ситуація склалась таким чином, що мені сказали, ну нема тобі чого їхати туди як боєць. З автоматами там хлопців багато. Там не такий ти вже й герой, не такий ти й молодий. От, а ти краще служи там як священник Божий. Я більше місяця кожен день приходжу о 7, з 7 до 10 служба ранішня, літургія і вечірня тут. Інколи в день якісь служби мене закликають. От таким чином відбувається навчання. Це тільки тому, ну, що церковна влада ставиться з розумінням, що йде війна, що ми вчимося на ходу все буквально робити, що як таких військових капеланів у нас немає.
Боєць за позивним «Піп» тепер ієрей Володимир. Каже, готовий повернутися до свого батальйону хоч зараз, але з іншою метою.
Зараз я хочу повернутися і саме служити там літургії. Причому служити літургію не десь в тилу там за 100 кілометрів, а от на передовій в окопах. Мене якщо будуть возити, я думаю, там є люди, які не бояться, да, то ось от напередку, на річці, там десь, будь-де, коротше, куди ми приїдемо, в окопах, бліндажі, в розвалених будинках, там де обстрілюються, будемо служити літургію, сповідувати, причащати бійців, причащати бійців, які вмирають вже, соборувати, служити служби над тими, хто поранений.
Нині і повсякчас і на віки віків.
Після вранішньої літургії Володимир вдягає вже звичну камуфльовану форму. До собору повернеться ввечері. Там знову служба, але вже не військова, а духовна.
Додому, додому. Хоча справжній дім це там, Айдар, щастя напередку. Ну, хай Бог всіх вас благословить і Україну нашу, і дасть нам перемогу над супостатом. Ну, все, мабуть.
Віталій Бакуменко, Євген Чижик, Перший національний.